Маємо добрий цього року початок відновлення фестивалю Могура. І його відновили, бо був у Верховині, а тепер в рідних краях, де народився Могур, де живуть його учні.
І ми запросили багато дуже гостів, цих, які мистецькі колективи, які співають, з-за Магури, випчі дуже танцювальні, це дуже прекрасні люди, які дуже люблять Гуцульщину, люблять свій край. Та як то коріннячко, котре воно висихає, а треба такої водички студеної, аби воно розвивалося трохи, аби ці зелені паростки, аби вони наверх виходили. І так музика, культура, мистецтво оце має витворюватися.
Василь Грималюк Могур народився в селі Зелене в 1920 році, де ходив до школи, зростав у нашому селі.
Люди дуже любили його, бо за те, що він був митець своєї музики, своєї справи. Але одні від других навчаються, бо це така музика, що це не по нотах, це так як казати, дрек душі своєї. <laughs>
Мого діда вчив також сам Могур. Я займаюся цимбалами з 10 років. Я не зупиняюся, можна сказати, на наших краях. Я їжджу і в Франківськ, наприклад, і недавно була в Львові, в Коломиї. І я хочу, щоб, можна сказати, світ побачив, що є в нас такий інструмент, що наша Гуцульщина, вона дуже неймовірна.
На жаль, я не вчився у Могура, але була можливість, що грав на весіллі. Я дуже з малої дитини любив сопілки, вчився перший раз на сопілці, на тилинці, потім на гармошці. Полюбив гуцульську музику, дуже хотів, що би був видав, був би пішов вчитися на Говерлу, аби там були вчили, я би ходив пішком туди.
Ну, у нас зараз у селі лишилося скрипалів фактично два музиканти. А колись було дуже багато. Колись дуже багато було, в кожній хаті була скрипка. Якщо була скрипка, і хтось був з цих людей музикант, то вже була тоді забава, вже було файно, був набуток.
Треба не забувати цю нашу традицію, музику. Ми є гуцули, повинні це все тримати, повинні передавати молодшим поколінням, аби не вмерла наша музика, наша співанка, наші традиції.
І ми радіємо, що маємо такі добрі наміри газдів зробити цей фестиваль щорічним. Гуцульська культура, яка вона є, має знати якомога більше добрих людей, які вміють добре співати, правда?
А де файно каже.
Так? Кажіть то, що світ не чув, от ви, то, що ви мені на вухо шепотіли про Могура.
Йой, котику, він такий був курвар. То котрий музикант, кожний курвар.
Каже, та?
Я вам кажу, ви не...
А є такі, що ні?
Ой, і газда, і курвари.
Та? І газди.
Нема такого, і газди файні.
Гори мої веселенькі, сонце наваріє, росте трава зелененька, квіточка леліє.
Мої веселенькі, сонце на гріє, росте трава зелененька, квіточка ліліє.